Підозр було насправді досить багато, тому що ринок бронежилетів, особливо в Україні, він вузький. І якщо на ньому з'являється щось нове і ще йде на нижчу ціну, це викликає насправді багато запитань. Я поясню чому. Як правило, ціни на українське щось дешевше, ніж закордонне щось. З дуже зрозумілих причин. По-перше, менше логістики, по-друге, у нас більш дешева робоча сила тут в Україні. По-третє, у нас війна йде дуже багато років, і багато підприємств масштабувалося, що дозволило ціни знизити. І тоді, відповідно, коли заходить представник іноземної компанії, ізраїльської, не найдешевша країна в світі, да, і дає ціну нижче за українських виробників, це може означати дві речі. Перша річ – це те, що українські виробники вступили в картельну змову і завищують ціни. Такі випадки ми теж фіксували раніше на інших ринках, це не щось нове. А друге пояснення – те, що пропонується, буде поставлятися якості неймовірно низької, що дозволяє знизити ціну. Але для того, щоб тоді пройти прийомку контролю, не викликати грандіозний скандал, для цього треба мати вплив Міністерства оборони. І вплив дуже серйозний. Ми, вочевидь, вирішили, що це ми йдемо по другому шляху, і багато що про це говорило. І ми почали ще ретельніше дивитися на ситуацію з бронежилетами.